Poets of the Fall. Цікаво, 2000 без рейтингу. Де я тебе вхоплю? Ось, взяв. Давай. Стандартно зіграємо. Ага. Щось я десь вже таке бачив, да? Це як лондонська система, тільки навпаки граю. Ага. Це було хорошо. Угу. І це було хорошо. О, я помив. Ну, місклік, ну ладно, теж непогано, хай буде. Думай, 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 думай.
Ага, якщо так, то він ось так, і мені тікати нема куди, да? Тому ми попередньо будемо щось робити. Ми зробимо ось так. Він просунути не може. Ну, зараз ось так, звісно. Ні, теж херню наробив, да? І що ми зробимо? Що ми зробимо? Атаку на цього. Закривши слона, але ось так є атака. Завжди гроси зажимають по-страшному. Ну, не гроси, а сильні люди завжди зажимають. Так, якщо я стану сюди, це буде теж непогано. У мене хоч тоді слон хай робить. Хай робить слон у мене. Або ж відскочу сюди тоді. Так, ти сюди, да, зможеш стати. Мабуть, ось так. Мабуть, якось ось так. І ось так. Мабуть, буду ломити центр, да? Ні, якщо я проломлю центр, це буде погано. Я стану ось так. Мені це має сподобатись. Куди ти будеш? Сюди застрибувати? Ти не будеш, ти будеш застрибувати от сюди. Навіщо ти будеш сюди застрибувати? Тура не працює, хай тут стоїть. Ага, ти ось так зробиш, да? Ну ось для чого. Так, а в тебе так і так захист тут був. Типу подвійний якийсь. Так, так. А, чи погано, чи не погано? Він стане сюди, да? Я нічого не можу зробити. Так, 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 так. Якщо я так, він так, я так, він так, я так, да? Або ж я так, він так. Давай, мабуть, ось цей крок зробимо.
А якщо його тепер затисну, це буде кайфово, мені здається. Короля сюди, а тут жертва, мабуть, піде. Да, ти будеш ось так типу робити. Угу. Oh shit. Oh shit. Oh shit, oh my god. Так. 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 Блін, туру хочу відвести сюди. Ось так поставити. Ну що ж, отак стану тоді, да? Якщо я зроблю так, він отак, я вже не можу так зробити. Якщо я зроблю так, він поб'є. Якщо відійду сюди, то теж буде непогано, але він зробить ось так. Я тоді конем, а якщо конем сюди, він побив. Я вийти не можу. А, так. Чорнопольний сюди і сюди на захист. Тепер ти так, я конем сюди, мабуть. Чи краще сюди. З центру він буде гарно відігравати. Але тут він наче буде ще й прикривати. Мені треба туру якось сюди тепер підвести. Так, що ти будеш робити? Ти будеш робити ось так, да? Кінь. Тура. Це ти сюди станеш, я ось так. Мабуть, я ось так підіжму. Ага, хер. Це зараз буде ось так. Короля сюди підійму, ось так.
Кінь сюди все ж тепер може. У мене відкривається, але як відкрити його би так, щоб я сюди став, ти побив, тут вже погано, тут вже закрито. Сюди ти не станеш. Ферзь у тебе не робочий. Не робочий. І якось мені треба так туру гарненько вивести, да? Так, а тура спочатку могла сюди зайти нормально. Так. Потім. Ну тут оцей удар залишається. Звідси я нікуди. Ну, кінь нормально стоїть. Я його чіпати не буду. Можливо, я зроблю ось так. Ну да, він може ось так, до речі, зробити, тому я відійду от сюди. Ой, яка херня. Тоді пішаком. Ось так, ось так, да. Хоча, якщо він так, чи є сенс його бити, бо він поб'є. І все. І на цьому скінчилось. Тому я бити не буду. Якщо він просуне пішака, я його бити не буду. Я буду все ж таки відходити сюди. Того що так, так, і тут немає ніякого сенсу в цьому випадку. А якщо він так, а я так з шахом, він забрав, я відійшов, теж нема сенсу. Будемо ось так робити. Ти прям хочеш пожертвувати, да? А якщо я зроблю так, ти поб'єш, я поб'ю. Іначе непогано буде. Так, так. Тоді ти так. А якщо я одразу от сюди, я закріплюсь ось так. Я зараз подивлюсь, чи буде він жертвувати. Мені цікаво, чи буде ця жертва. Туру сюди. Поставте плюс чат, кому цікаво. Цікава гра? Хто не поставив ще лайк, обов'язково поставте лайк, будь ласка. Хто не підписався, натисніть на цю кнопку підписатися. Граємо проти 2078. І тепер спробуйте мені сказати, що він не 2000.
О, дякую, дякую, цікава гра. Він не 2000. <laughs> Дякую, Влад Дубніцький, за троянду. Пам-пам. Пам, пам, пам. Блін, занадто багато. Повертаємось до цього плану. Поки що будемо повертатись до нього. Це було б гарно, так? Тут вилочка така є. А якщо... А я ось так можу зробити, да? Ну, цей вже пішак не дуже, мені потрібно його закривати. А якщо я так зроблю, то він так. А, він ось так зробить, я так, він так, я так. Так, так. Правильно? Я б'ю. І він забирає ось так. Ось в чому помилка. Ось в чому помилка. Тому якщо я підійду сюди, то він поб'є, тому я відійду одразу ж ось так. Задля додаткового удару. Я закриваю все ж таки цього пішака, продовжую. І я захищаю туру. Тепер я можу ось так зробити. Він поб'є. Так, так, так. І тут залишається просто... А, ну тут ось мій мінус, який в мене залишається. Тому, якщо так, то все, на цьому я закінчу. Тобто я поб'ю слоном чорнопольним. Того, що я ніяк не можу відірватися від цього пішака. Я просто від нього відірватися не можу. Це треба короля сюди вести. Королем бий. Так, так, так. То сенсу не буде. Зараз я можу так зробити. Він поб'є, я поб'ю. Він поб'є, я поб'ю. А, він поб'є. І я просрав. Тому я буду ось так відходити. Для того, щоб зробити оцей удар. Він змушений буде побити. І я поб'ю чорнопольним слоном. Потім якось я повернусь, коротше. Пробуємо. Так, я сюди і сюди хочу. Але одна є проблемка. Ну так я не можу зробити, якщо відійду сюди, зажму чорнопольного слона. Якщо відійду сюди, він нічого не може зробити, сюди піду. І пішака я захищаю. Блін, ну така зажата позиція, да? Так, тепер я можу зробити так.
Зроблю. Ну і тепер будемо стояти, да? Я пропоную тобі нічию. Того, що я не посунусь і посунутись тобі не дам. Можливо, ось так зробити. Навіщо? Ні, це буде стояти, я буду тут, мабуть, на нічию виводити, того що гра важка, і мені треба щось з нею робити. Так, що ти будеш? Чорнопольного кудись будеш переводити? Тобі не вигідно, тобі короля треба прибирати, да? Давай поки що подивимось. Короля, короля ти можеш лише сюди, да. Пам-пам, да, пам-пам. Пам-пам-пам. Я короля сюди повів, мабуть. От сюди. От сюди стану королем. Ну так. Все одно він зажатий. Він як не крутися, він зажатий. Тепер розміняємо ферзів. Я все ж таки пропоную нічию. Дивись, я пропоную нічию. А що ти хочеш? Ти сюди хочеш стати, да? Сюди не можеш, сюди не можеш, сюди ти не можеш. Да, я стану ось так, захищаючи оце. Короля сюди, мабуть, поставлю. Можна ось так, звісно, запригнути, теж буде непогано. Так і так, да? Ну, що ми будемо тут робити з тобою? Давай я сюди королем. А якщо я ферзя сюди, то ти ось так зробиш, да? Тому я прибрати ферзя не можу. Я можу стати ось так. Ти тоді сюди станеш. Поки що стоїмо, дивимося. Давай, нічию. Це буде чесно. Погоджуйся.
Я не можу слона на F6 поставити. А, я можу поставити слона на F6, так. Слон F6 можу. Ну, не бачу я сенсу. Ну, типу, перемога по часу це проти 2000. Та, таке діло.